У нас мороз, як бараболя змерзла. Видно? Ні. Ну, відновиться, напевно, що. Багато змерзло. Як воно так затягнуло, то... О, тут не змерзла, то змерзла. Як цікаво, так. Цікаво. Кріп не змерз. Кріп не змерз. А бараболя змерзла. Цікаво, цікаво. О, о, бараболя, а кріп. Кріп зимовий. Змерзла. Багато бараболі померзло. Ну, врожаю не буде, напевно, що. Зараз подивимося полуниці, що там кажуть. Ай-яй-яй-яй. Ого, багато померзло. Зараз подивимося. Жук. Де цей жук? О, теж змерзла. То ні. Такі полунички. Темниці. Ні, полуниці ні, тут бараболя змерзла. Де не де змерзла полуничка. Де не де, де ні. Що цвіте, то де не де змерзла. Цвіте. Ну, бараболя змерзла. Більше ніц не зійшло, що фасоля не. Да, ну, приморозки сильні. Щоб настільки, щоб аж бараболя змерзла. Ну, подивимося, чи кабачки змерзли. Зараз.
Чекай. Ну, гороху ясно, що нічого не змерзає. Дивимось. Чи огірки ще? Чи сходять? Так, розсада. Ну, розсада не змерзла. Ну і хопті росте, може хопта захистить трохи. Ну. Все. Бараболя змерзла. Бараболя змерзла. Що там таке? Трошки підмерз. Хоче тепла, підмерз. Що хоче тепла? Підмерз.